Одинадцята ранку. Тиху роботу в сільській амбулаторії раптом перериває нечуваний скандал. Лунають несамовиті крики. п'ятдесятисемирічний стоматолог Роман свариться з відомим на все село диваком-арабом. І пристрасті просто шалені.
Вилітає наша листоноша, чую якісь крики. Я дивлюся, е, зубний мав камінь в руці, другий я не знаю, що він там мав, не мав. Наша листоноша хотіла відборонити е, його, е, ну, зубного, бо вона бачить, що він мав камінь. Якось його на бік, <laughs> потім мене ще, мене ще до сих пір трясе, я не можу ніяк сьогодні працювати нормально, що до сих пір руки трусяться.
Свідки намагалися розборонити чоловіків, але сталося жахливе. Араб витяг ніж і встромив просто в шию медику.
Ну от лікар тут стояв, він приблизно десь там стояв. Потім Леся якось їх двох розбороняла, і, і він десь тут ножові удари наніс. Потім ми його на крісло лікаря посадили, отам. І тут багато крові. Ціле одіяло садіку дали, все в крові, там було дуже багато крові. Тепер невідомо, чи він виживе ще. Приблизно лезо було от таке, такого розміру, саме лезо.
Селяни самотужки повезли пораненого стоматолога до районної лікарні. Ніж тільки дивом не пробив сонну артерію, але стан чоловіка був критичний. Зараз за його життя ще борються медики.
Глибоко увійшло. Повністю. Ну, повністю увійшло сантиметрів, напевно, п'ять-десять. Сонна артерія не пошкоджена, є пошкоджені артерії вени шиї. І точно не можуть судинні хірурги сказати, під'язикова артерія чи пошкоджена чи ні. Масивна кровотрата близько трьох-чотирьох літрів крові.
А от місцевий дивак на ім'я Мустафа, поки всі бігали навколо його жертви, спокійно пішов собі додому. Там його і знайшла поліція. Свою вину чоловік навіть не заперечує.
Пішов з місця, однак ми коли проїжджали, ми його виявили по дорозі. Він не втікав, не ховався, він себе представився і надав, сказав, що це я. Він пацієнтом не був цього лікаря пацієнтом, однак він десь мешканці села між собою говорять, що він міг приходити до нього, попросити якусь безоплатну медичну допомогу.
Місцеві запевняють, Мустафа вже давно мав зуб на стоматолога, бо хотів, щоб той лікував його безкоштовно. Перший конфлікт у них відбувся ще три тижні тому.
Роман виглянув з вікна і каже, е, тот сирієць пішов. Я кажу, та. А ви, а наш, а чого ви ще питаєте? А во він мені камінь в вікно кинув. Та то десь вже було дві або три неділі назад. Та він такий якийсь дивакуватий є.
А в чому його дивакуватість?
Та от так ходить, так ходить цілими днями.
То туди, то туди, то сюди і так ходить.
шістдесятишестирічного Мустафу в селі знають усі. Він іноземець і переїхав сюди ближче до своєї дочки.
Нападник виявився особою екзотичною. Сам він родом з Лівії, але вже десять років як живе в Україні. З них останніх півтора знімав квартиру саме у цьому будинку. Сусіди запевняють, чоловік він добрий і ніколи ні з ким не конфліктував.
Любов Павлівна живе з лівійцем двері в двері. Жінка не вірить, що він міг напасти на стоматолога.
Дай Боже щастя, добрий день. Міг по два рази поздоровитися. А сьогодні я чую, як така якась біда там трапилася. Я його взагалі не бачила ніколи з ножем.
Нам вдалося знайти дочку нападника. Жінка не хоче показувати обличчя, але погоджується розповісти шокуючі речі. Вона сама запросила батька до себе в Україну, але навіть не очікувала, що його переїзд стане нічним жахом.
Зразу було за ним таке замітно, що щось з ним не так. Він там почав щось говорити, що він пророк, предпослідній пророк, то йому Бог заборонив, був на три місяці з хати виходити на двір. Ходив по хаті, сам до себе голосно говорив. Казав, що в якийсь період можна світло в нього в кімнаті включати, в якийсь не можна. Він як зайшов, побачив, що я світло засвітила, то теж мене побив і лампочку викрутив, кинув, розбив. Та, він був дуже агресивний, у нас були неодноразові звернення в міліцію, в міграційну службу.
Зараз Мустафа в ізоляторі. Якщо його вину доведуть, може сісти на десять років в українську тюрму.